Нарешті ми отримали боксик і будемо його сьогодні саджати. Ось у нас є насіннячко, також є інструкція, по якій ми все будемо ретельно робити. Для початку змочуємо коврик під водою. Ну, такий, щоб він був не сильно мокрий. Віджимаємо його трішки. Все, бачите? Ось так. Далі наливаємо водичку в оприскувач. Висипаємо насіння. Є таке насіння, яке потрібно замочувати з вечора. Це нам не потрібно замочувати. Розподіляємо, щоб було все рівненько і гарненько. Змочуємо водичкою. І залишаємо. Чекаємо. Це через 3 доби бачимо такий результат. Також оприскуємо. А це вже 5 діб. Не забуваємо зволожувати все. Пророщувати зелень – це легко. Всім дякую за увагу!